Біфрен – спокій за ясної голови.
2022 для Євгена Клопотенка міг би стати одним з найуспішніших в житті. Самі подумайте: відкриття двох нових ресторанів, визнання за його сприяння українського борщу спадщиною ЮНЕСКО, звання кращого фудблогера світу. Куди ще прагнути? От Євген зараз сам і розкаже в ексклюзивному інтерв'ю ЖВЛ. І ні, там не тільки про кулінарію, а й про особисте. Чи був у Клопотенка роман зі Златою Огнєвіч? Зараз все дізнаєтеся.
Рокстар у кулінарному світі Євген Клопотенко жагу створювати нове не розгубив у важкі часи. Відкрив два нові ресторани, нагодував близько 100 тисяч людей, здобув звання кращого фудблогера у світі і тепер вдоволено готує не просто борщ, а спадщину ЮНЕСКО.
Ти такий: "Я?
ЖВЛ шеф-кухар розповів, звідки черпає сили і як на хейт реагує.
Засунь собі той чебрець". І ти такий: "Ага".
Та що ж насправді коїться в особистому житті кулінара?
Камінаут робимо? У мене була дівчина під час ковіду, і дівчина під час війни.
Євген Клопотенко – шеф-кухар, який горить своєю справою, докладав титанічних сил, аби український борщ внесли у спадщину ЮНЕСКО, а ще реформував систему шкільного харчування і на 22-й рік мав великі плани.
Зробити реформу – це одне, а довести її до ума – це інше.
Світанок 24 лютого ледь їх не зруйнував. Із першими вибухами о 5 ранку Клопотенко з Києва рушив на батьківщину мами – у Ржищів. Пригадує, тривожну валізку зібрав завчасно, та її вміст нині не згадує без самоіронії.
Я зібрав таке, наче я на пікнік збираюсь, якщо чесно. Я набрав таблетку для очистки води. Я коли почитав, там можна очистити приблизно було 10 тонн води. Манікюрний набір. Клас. Те, що треба, да?
Користуватися тривожною валізкою не довелося. Та й в евакуації Клопотенко довго не всидів. В середині березня разом з командою вже вимивав щойно орендоване приміщення у Львові, де невдовзі відкрив ресторан.
Як вам взагалі вдалося це зробити у такі складні часи і у такі стислі терміни?
Війна – найкращий час для реалізації себе. Мається на увазі для реалізації всього, що ти думав. Для того, щоб відкрити ресторан у Львові, мені потрібно було один тиждень, 7 днів.
У бістро годували всіх, і хто в змозі заплатити за страви, і хто потребує допомоги. Адже перші місяці війни Львів став прихистком для сотень тисяч переселенців.
Одні люди, які приходять за гроші, є змога, вони фактично допомагають годувати інших.
Меню однакове для всіх.
Ми називаємо це меню номер 2. Ти коли приходиш, кажеш, дайте нам, допоможіть нам з їжею. А так ти приходиш, кажеш, дайте мені номер 2, сідаєш і їси за столом, як і всі їдять.
Що входить в меню номер 2?
Там може бути, наприклад, чилі кон карне. Ми інколи робили там цибулевий суп робимо, або, наприклад, робимо щось mac and cheese американське. А люди ті, які харчуються по меню номер 2, вони вже готові йти на гастрокритики.
На цьому Клопотенко не спинився. Ще один заклад з українським фастфудом і меню номер 2 запрацював у Івано-Франківську. У обох за півроку вдалося приготувати близько 100 тисяч безкоштовних обідів. Ресторан Євгена у столиці теж працював у турборежимі.
2 дні був зачинений. Тут ми готували для тероборони, тут десь 1500 порцій кожен день. Тут багато волонтерів, всі об'єдналися. Тут була така вообще супер позитивна атмосфера.
Поки шеф-кухар займався нагальними справами, визнання нахлинуло звідки не чекав. Клопотенко отримав своєрідний Оскар серед лідерів думок.
Бах! Ти кажеш, ти кращий блогер року. Ти такий, я? Ну, ти просто робиш кожен день. Але ти ж не звертаєш уваги, а потім, коли ти отримаєш таке звання кращий фудблогер там року в світі, ти такий, привіт.
У статусі кращого фудблогера взявся розширювати аудиторію за океан. Запустив кулінарну програму на американській платформі.
Банош – it's Western Ukraine dish. Не треба там говорити, що це прям шоу на головному каналі. Зустрічайте, я Євген Клопотенко, New York Times, watching now. Ні, це дуже маленьке шоу.
Зізнається, нині тільки опановує мистецтво англійською мовою смачно про українські страви розповідати.
Ну, люди поки що в шоці, що в Україні вони прям... В Україні є таке, є таке, що? Ва? Вони такі, ви ж, типу, ну, на вас там напали, ви, типу, сильні, але що, у вас там все нормально? Кажу, да. А у вас що, є ресторани круті? Я кажу, да.
Це шоу – один з етапів великої місії українського шеф-кухаря.
Коли американці почнуть їсти українську їжу, наприклад, так само, як вони почали їсти пасту, я скажу,
Ну, це для вас зараз така ціль номер 1 – популяризувати українську кухню за кордоном в масштабах таких глобальних.
ну да. Ну, а який інший шлях? Якщо я кажу, що країна буде найкращою у світі, то тоді означає, що з точки зору їжі вона має конкурувати і на рівні бути з там італійською, французькою. Хоча б там на третьому місці в світі бути, це потенційно ми можемо. І я для цього все зроблю.
І у цьому немає сумнівів. Досягати на перший погляд важкодоступних цілей – суперздатність Клопотенка. Колись і у борщ у спадщині ЮНЕСКО не всі вірили.
Та що ти, це все фігня? Я такий, хорошо. Я не забуду цих людей.
Це вам коштувало великих зусиль.
Та мені коштувало велике зусиль, і в експедиції треба було їздити, з усіма треба було пити.
Скільки було випито за ці експедиції?
Ну, я не хочу вам говорити, я просто чесно, я прям... А відмовляти така, що я не буду всі. Ну, дивнувата традиція, звісно, у нас. Дивнувата. Тому це коштувало багато здоров'я.
Коштувало грошей.
Клопотенко радіє, що пройдений шлях був недаремним. От тільки від нації злодіїв, що з піною в роті привласнювала страву, чекав більшого підгоряння.
Реакція росіян вас потішила?
Та реакція росіян потішила, але хотілося б більше, звісно. Дуже слабенькі вони, як справжні боягузи, які такі, це все наше, ля, ля. А ти потім їм даєш там ляпаса, вони такі, о, та нам ніколи не цікаво був той борщ, наш він нам.
Та куди ж без ложки дьогтю? Нині шеф-кухар працює над удосконаленням реформи шкільного харчування. Адже в січні, коли її запустили, народний улюбленець напоровся на добрячу порцію хейту.
Батьки незадоволені, діти голодні, не доїдають, не з'їдають. В чому була проблема?
Перше питання найголовніше це страх перед новим. Реформа не ідеальна, і вона на місцях реалізується. Ну, типу, інколи гречка з чебрецем, ти на неї подивишся і скажеш, це точно я придумав.
Послання невдоволених батьків Клопотенко вміє розшифровувати і переконує, образи його геть не чіпляють.
Засунь собі в с**ку той чебрець, моя дитина не буде їсти. І я думаю, так, що він мав на увазі? Шановний Євгене, я прийшов до школи і побачив, що моїй дитині пропонують на обід з чебрецем гречку. На жаль, дитина моя ніколи чебрець не їла. Я можу вчити людей, що робити, коли тебе хейтять, коли тебе ображають.
Якщо з хейтом навчився працювати, то від питань про особисте 35-річний кулінар досі червоніє. А ЖВЛ не могло їх оминути.
У мене була дівчина під час ковіду, і дівчина під час війни. <laughs> Ну, але зараз вже трошки все по-іншому змінилося, тому може ми не разом, не з нею. 2 місяці у нас було таке, ми у Львові були, вона приїхала, у Львів я приїхав.
Чи не Злата Огнєвич це часом, адже співачка регулярно лишає під постами Євгена коментарі з сердечками.
Ну, Злата Огнєвич, навіть якщо, я не знаю, я б не міг би на нічого підтвердити, якби вона не дала мені на це добро. Ну, у нас як, дуже дружні стосунки.
І були дружніми.
І були дружніми стосунки. Ну, були так і да, дуже дружні були.
Взаємні компліменти у соцмережах, вони, знаєте, підігрівають інтерес, людям цікаво.
Я бачив. Ну, я знаю, ну я просто ти дивишся, а ми майже, ну, вона просто під кожним постом, вона наче провокує спеціально.
У будь-якому разі, нині серце Клопотенка зайняте лише кулінарією.
Я не думаю, що в мене будуть колись стосунки нормальні. Ну, бо мені, типу, скучно. Я не той хлопець, з яким приємно прогулюватись по набережній. Я кажу, ну ти йди гуляй, я попрацюю, хорошо, мені якби цікавіше попрацювати. Мене надихає Україна. Я просто уявляю, що я можу робити цю країну краще. Коли я бачу людей, очі людей, які кажуть дякую, мені нічого більше не потрібно.